Вертаюсь я додому з Луцького ринку, заскочив на розборку. Розборка по ренухах. Ось моя фабія. І взяв я людям, люди попросили привезти прицепне на Кенго. Там все із цим, з проводкою, з фішками, все сто доларів. Все, помчав. Так, я вже доїхав додому. Шкода Фабія доїхала, всі пакет документів он на стеклі. Все, договор куплі-продажу, сертифікат, страховка, всі останні документи є. Машина повністю ціла. Пройшла тисячу кілометрів без проблем. Розхід получився п'ять літрів, навіть чуть менше. Все, зараз передаю машину. Так, ще така Фабія є. Омивачі фар. Ну, а там все просто. Кондюрчик, круїз, передні склопідіймачі. Фарбоване, по-моєму, оце крило. Короче, одне крило фарбоване і дверка. Два красних елементи. п'ять і дев'ять, восьмий рік, один і шість, пробіг сто дев'яносто. Хетчбек, дивіться, який біленький. Рік дванадцятий, чотири триста, я так розумію. Це один і два. Двигун. Шкода Фабія. Рік восьмий, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Двигун один і чотири, шістдесят три кіловата, пробіг двісті чотирнадцять. Ну, ціна, бачите, трошки нижча, але в неї є тут трохи крашених елементів, того й ціна така. Хоча стан салону доволі непоганий. На зимовій гумі. Для кого не важливо, що є підфарбування, то можна і таку машинку розглядати. От я шукаю людям теж авто під роботу. Тобто он, ця машина буде возити там груз, легкий груз, але об'ємний, да? То коли вона куплена не на виход, як кажуть, а чисто, щоб возити якийсь товар, то чому би і ні. Фабія, парктроніки бачу є, легкосплавні диски є, літня, конечно, гума низькопрофільна. Але стан такий салону бомбезний. Сідухи ковші. Типа Фабія Спорт.
Противотуманки є, легкосплавні диски є. Німеччина п'ять дев'ятсот. Восьмий рік. Ну, стан салону доволі непоганий. Ну і ціна не дитяча. Так, ось дивіться, яка фабія стоїть. Вона чимось схожа на ту, що я брав на вихідні в Рівному. Теж двигун один і шість, ем пе ай, п'ять вісімсот, Німеччина, але в мене та була Швейцарія. Там була десятого року, це восьмого. Повна сервісна історія. Ну да. Вид доволі таки пристойний. Понятно, передні склопідіймачі, кондиціонер, штатна магнітола, круїз навіть є, але колір приємний який. Да, схоже на ту, що ззаді тут нічого, там були парктроніки передні, задні в тій машині, підігріви передніх сідушок були. Та була така цікавіша. Ну та й дорожча була. Пані Лариса, ще один з наших варіантів. Легкосплавні диски є, тут два підфарбування є, дверка і задня ляда, але б'ється воно в пределах так до двохсот мікрон. Так, п'ять чотириста рідна фарба. А ні, підожди, що рідна фарба, що я кажу рідна? А, шкода Фабія написано. один і чотири, газ, бензин, восьмий рік. Ну, є газ. п'ять, п'ять і чотири, два підфарбування. І тут е, салон цікавий. Він біленький, навіть навіть жовтий, сідушки. Я так думаю, це чехли. Да, це чехли. Так. Світлий салон. А ззаді парктроніки ще є. Гольф п'ятий. Зараз підійдемо, подивимося, що у нас по цінах. Шостий рік, один і шість ем пе ай, шість тисяч доларів. Без однієї копійки. двісті тринадцять пробіг. Авто з Німеччини, обслужене. Підігрів сидінь, без підкрасів, рідний пробіг. От бачите, машина як ціленька, гарнюня. Разве ціна на неї буде немаленька. Хоча, опять же, косячки завжди знайдуться. Так, нижня клітка. Один варіант, який я шукаю під замовника, це у нас Фабія. Ззаді є парктроніки, зимова гума, ковпачки. Позаду, якби все, нічого страшного я не бачу. Попереду руль підготували, куліса трішки підтягана. Ну і сідушка теж водійська відчувала чиюсь дубку.
Дев'ятий рік, один і чотири бензин, пробіг сто дев'яносто, п'ять триста. Один із варіантів, який я шукаю. Так, Лариса, подивись, ось один з варіантів, який ми розглядаємо. Фаркоп є, задні парктроніки є, легкосплавні диски є. Резина літня слабенька-слабенька. Є ось така маленький прильотик. Дев'ятий рік, один і шість М П I, газ, бензин. Ціни немає, треба телефонувати. Зараз узнаємо, зараз наберу. Ось такий, так, а що там ближче, щас підійду, подивлюсь. Один із наших варіантів. Так, підлокотничок такий, він трошки порваний, сідушка підуставший, передня підірвана. Руль трошки хлопці зробили. Ну, тобто машина їздила. Їздила. Понятно, вона не нова. Але як варіант можна розглядати.